П'ятниця, 12 вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях колишньому виконувачу обов'язків начальника ЧТУ повідомили про підозру. Масштабна реконструкція водогону у Чернівцях. На якому етапі роботи? Буковина Чернігів. Як зіграли жовто-чорні у домашньому матчі. У Чернівцях колишньому виконувачу обов'язків начальника комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління» повідомили про підозру у нецільовому використанні бюджетних коштів. За даними Бюро економічної безпеки, йдеться про суму понад 7 мільйонів гривень, які мали піти на оновлення транспорту та модернізацію підприємства. Натомість гроші витратили на оплату електроенергії за завищеною вартістю. Правоохоронці кваліфікують дії посадовця як кримінальне правопорушення за статтею «Нецільове використання бюджетних коштів у особливо великому розмірі». 2 дні без води. У Чернівцях обмежать водопостачання з 16 по 18 вересня. З 10 до 19 у вівторок, з 22 вівторка до 7 ранку середи, з 9 ранку середи до 7 ранку четверга 18 вересня. Вода буде у районах Роща, Садгора, Калічанка, Клокучка, а також вулиця Руська від вулиці Січових Стрільців до села Остриця. Однією з причин відключення води є масштабна реконструкція водогону у Чернівцях. Роботи розпочалися торік і охоплюють заміну аварійних ділянок, будівництво фабрики та модернізацію мереж. На якому етапі роботи нині та коли планують завершити реконструкцію – у сюжеті.
Ремонт водогону розпочався на початку 2024 року. У межах реконструкції запланували заміну аварійних ділянок магістральних водогонів, будівництво фабрики з виробництва гіпохлориту для знезараження води та ремонт майже 13 кілометрів мереж.
Реконструкція цієї гілки водогону дозволить забезпечити надійне водопостачання для Чернівців, оскільки по її результатам ми будемо мати фактично нову гілку від третього підйому до міста, і саме вона зазвичай була найбільш проблемною останні роки, коли мешканці відчували найбільше відключень і незручностей. Ми не будемо чіпати центральну частину міста, ми концентруємося на більш великих діаметрах і більш магістральних мережах.
За умовами міжнародних контрактів роботи фінансуються за рахунок грантів і кредитів. Наразі виконано майже 70% робіт.
Зараз закінчуються вже бурові роботи на зсувному схилі. Там пробурено 63 палі глибиною до 26 метрів і діаметром близько 1 метра.
Під час оновлення мереж доводиться тимчасово перекривати воду у місті, оскільки цього вимагає технологія робіт.
На жаль, така природа робіт, що інколи потрібно перепідключення або потрібно зупинити воду для врізки, для отримання доступу до води для Прокладки чулка, оскільки сама технологія потребує доволі багато води. І потрібно інколи підключитися серед поля, і іншого варіанту, як підключитися в існуючу трубу, просто немає.
Ключові ділянки водогону оновлюють сучасними та надміцними трубами.
Основна частина водогону буде замінена на труби з високоміцного чавуну з кулястим графітом. Ці труби вважаються одними з найнадіжніших на сьогоднішній день. Також там використовується спеціальний замок, який дозволяє витримувати більше навантаження, тому що у нас доволі високі тиски в цих мережах. Ці труби зверху покриті цинковим покриттям.
Частина робіт буде завершена в цьому році, а остаточну реконструкцію планують завершити до кінця червня 2026 року. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Хірурги медичних закладів щодня використовують десятки спеціальних інструментів та виробів медичного призначення. Частину з них, як правило, можна використовувати повторно після ретельної стерилізації та контролю безпеки. Саме від цих етапів залежить успіх наступної операції. Про стандарти використання медичних інструментів та нові вимоги до дезінфекції і стерилізації говорили сьогодні учасники дискусійного клубу у Буковинському онкоцентрі. Деталі у сюжеті.
Хірургія у будь-якій лікарні починається зі стерилізації та правильної дезінфекції медичних виробів. У Буковинському онкоцентрі провели дискусійний клуб по репроцесінгу – повторному використанню медичних інструментів.
Репроцесінг наразі є надзвичайно важливим для роботи лікарень. Це є перестерилізаційна стерилізація інструментів. Тобто ми сьогодні будемо дізнаватися нове, те, що є у репроцесінгу, не забувати відповідно старе і будемо здобувати нові знання.
На захід запросили не лише працівників Буковинського онкоцентру, а й медсестер з інших закладів – міської, обласної та приватних лікарень.
Ми побачили, виявили потребу, по-перше, потребу і бажання людей вчитися, навчатися, і бажання людей взнавати щось нове саме про репроцесинг і стерилізацію медичних виробів. Тому нами була така зроблена ініціатива в таких навчаннях. Конкретно спочатку ми їх робили в Києві на базі медичного центру «Добробут». Ну, десь, певне, з півроку назад ми почали їх організовувати локально по обласним центрам.
Запрошений спікер Дмитро Малява ознайомив молодший та середній персонал з останніми змінами у санітарних нормах, на яких ґрунтується репроцесінг, та розібрав з присутніми окремі випадки стерилізації.
Ручне очищення, в свою чергу, поділяється на два подтипи. Ручне очищення з зануренням І ручне очищення без занурення.
Повторне використання медичних виробів – світова практика, яка базується на високих стандартах обробки та стерилізації. Кожен інструмент проходить кілька етапів контролю, щоб гарантувати пацієнтам безпеку під час хірургічного втручання.
Якщо інструмент неякісний, голкотримач чи зажим, він просто не тримає. І плюс воно незручно для користування хірурга. Тобто руки мають відчувати інструмент. А якщо інструмент неякісний, вони не відчувають. І відповідно прошиття або зажимання, або різання, воно не є неякісне. І воно може викликати помилку під час операції. Ці помилки не є доцільні, тому що розглядається життя пацієнтів. І від того, який буде операція, залежить якість інструмента. Якість інструмента, стерилізація інструмента – це є надзвичайно важливо в хірургічній практиці.
Репроцесінг медичних виробів – це не лише економія ресурсів, а й важлива умова забезпечення доступності сучасних операцій. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Буковина вдома зіграла у матчі шостого туру першої ліги з командою «Чернігів». Гра була напруженою, а попри негоду чимало вболівальників прийшли підтримати рідний клуб. Як завершився матч для жовто-чорних та що про гру футболістів каже головний тренер, дивіться далі.
Футбольний клуб «Буковина» попри дощову погоду здобув переконливу домашню перемогу над Черніговом. Чернівчани забили супернику 4 голи та пропустили лише один. Автори м'ячів у складі жовто-чорних Богдан Бойчук та Данило Гончарук.
Я дуже задоволений матчем. Напевно, це наш найкращий матч поки що в цьому сезоні. Я хочу, щоб ми далі <laughs> так продовжували. А сьогодні дуже агресивно ми працювали в атакі, дуже дисципліновано грали в обороні. Звісно, там був один момент у Десни, який ми дозволили, щоб він був. Але так, ми зіграли дуже дисципліновано і дуже агресивно і якісно в атакі. І тому ми заслуговано сьогодні перемогли.
Матч відбувся в рамках шостого туру першої ліги на стадіоні «Буковина». У першому таймі капітан команди Богдан Бойчук відкрив рахунок на 21-й хвилині. Після перерви 57-ма хвилина відзначився Данило Гончарук. А вже на 62-й хвилині Бойчук оформив дубль.
І для того, щоб він пошвидше призвичаївся до цього поєдинку, тут Бойчук опиняється на ударній позиції, забиває третій м'яч Буковини на 62-й хвилині.
У компенсований час капітану жовто-чорних вдалося зробити хет-трик.
Це перший хет-трик мій, тому дуже приємно і Незвично. Я думаю, за рахунок командних дій ми добре комбінували попереду, і в нас було дуже багато моментів. Я гадаю, що ми могли навіть з більшим рахунком перемагати.
Гості з Чернігова відповіли лише одним голом на 79-й хвилині. Завдяки сьогоднішній перемозі Буковина вийшла на першу сходинку турнірної таблиці, маючи у своєму активі 14 очок.
Це те, що повинно додати впевненості та снаги жовто-чорним перед цим поєдинком.
Наступна гра чернівчан у рамках чемпіонату України відбудеться 22 вересня проти Лівого берега з Києва. А вже 18 вересня чернівчан запрошують підтримати рідний клуб у кубковій зустрічі з львівськими Карпатами.
Те, що ви були разом із нами впродовж цієї прямої трансляції. 57-й відзначився у воротах Чернігів.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях готуються відзначити 55-річчя пісень Володимира Івасюка «Червона рута» та «Водограй». Саме тут, на театральній площі, вони вперше прозвучали і стали символами української музики. У суботу, 13 вересня, о 17 годині на площі відбудеться святкова програма з театралізованим відтворенням історичної прем'єри, виступами артистів обласної філармонії та сучасними інтерпретаціями легендарних композицій. У зв'язку із заходом на театральній площі обмежать рух з 15 до 21 години. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на C4.